Вітаю вас, вельми шановне панство, мене звати Богдан, компанія Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка в сфері енергетичної безпеки – портативне джерело живлення від компанії Zendure. Сьогодні кожен день ми з вами стикаємося з проблемою енергетичної кризи. І хоча б якось досягнути енергетичної незалежності, прибігаємо до різноманітних методів. По-перше, це станції накопичення енергії, генератори, портативні джерела живлення, павербанки і тому подібному. І сьогодні ми хотіли показати вам одне з таких рішень від компанії Zendure. Це портативне джерело живлення на дві тисячі ват. Також є така ж сама модель в такому ж корпусі на півтори тисячі ват. І далі я вам розкажу, чим вони відрізняються. Вони трошки мають різну начиночку внутрі. SuperBase дві тисячі має максимальну потужність дві тисячі ват, має батарею дві тисячі дев'яносто шість ват годин і також її можна заряджати три тисячі циклів. Тип батареї всередині літій ен ем сі. У півторатисячної моделі максимальна потужність тисяча вісімсот ват, батарея тисяча сорок чотири ват годин і більша кількість циклів зарядки – аж шість тисяч півторатисячної моделі. Тип акумулятора літій залізофосфат. А тепер перейдемо до огляду комплектації даного джерела живлення. У нас джерело живлення комплектується ось таким от чехольчиком, боксом, в якому знаходяться аксесуари. І давайте переглянемо, які аксесуари йдуть з цією станцією. По-перше, це кабель для зарядки станції через мережу двісті двадцять вольт, кабелі для підключення сонячних панелей. І зверніть увагу, дані станції можуть підключати зовнішні сонячні панелі з потужністю тисяча вісімсот ват, що може вам надати переваги в тому, що ця станція може стати автономною повністю і забезпечити ваш невеличкий будиночок електроенергією та живити деякі прилади. Але треба звернути увагу, що це стосується лише сонячної пори року, тому як в зимній час або в осінній, коли пасмурно, ми не досягнемо такого результату. Також виробник заздалегідь продумав про те, що у кого є ю ес бі А тип, є ось такий перехідничок в комплекті. Ви зараз зрозумієте, для чого він потрібен. Також тут у боксі є інструкція і гарантійний талон. Далі перейдемо до зовнішнього огляду. Що мені дуже подобається, що дана станція або портативне джерело живлення має колесика, на яких вона може переміщатися. Це дуже зручно. Маю ручку, як у чемоданчику. Така маленька валізка, яку можна переміщати. Та маю ручку для зручної переноски в руках. Ось тут ми бачимо, це входи для зарядки станції, для підключення сонячних панелей. Також тут є окреме заземлення, якщо вам потрібно щось заземлити. На передній панелі ми з вами бачимо кнопку увімкнення. Ми зараз увімкнемо станцію. Оп, вімкнулася. О, яка гарна підсвіточка, така зелененька. Далі ми побачимо, що можна з нею робити. Бачимо, у нас екран засвітився. Ми бачимо проценти зарядки, вхідну потужність можна бачити, вихідну. Також ми бачимо тут кнопки включення портів. Ось це у нас включення ей сі, тобто це включення розеточок двісті двадцять вольт, які у нас знаходяться на цій стороні. Ось тут у нас також є кнопочка Wi-Fi. Дана станція підтримує Wi-Fi, що дозволяє вам віддалено нею керувати, вмикати виходи, також бачити нагрузочку, яку вона отримує, навантаження, і бачити її статус, температуру і керувати іншими її налаштуваннями. Так, далі це у нас порт ді сі для увімкнення дванадцятивольтових портів. І ми також бачимо, що у нас є порти ю ес бі сі, ю ес бі Type-C, сто ватні два і два двадцять ватні, що дозволяє вам дуже швидко заряджати ваші ноутбуки з типом Type-C і мобільні телефони. Але є але, немає ю ес бі ей. Тому, так як ми вже говорили, в комплектацію входить ось такий перехідничок для того, щоб підключати тип ю ес бі А. Встикаємо і підключаємо. Ось так. А зараз перейдемо до етапу додавання портативної станції у наш мобільний додаток. Так, додаток називається Zendure, так як і виробник. Нажимаємо «Додати пристрій», вибираємо модель нашої станції. У нас двохтисячна модель на даний момент. Вибрали і слідкуємо за тим, що нам скаже майстер по налаштуванню. Увімкніть живлення пристрою SuperBase Pro дві тисячі вручну та переконайтеся, що заряд батареї перевищує п'ять відсотків. Як ми бачимо, у нас заряд батареї двадцять один відсоток, і це підходить. Нажимаємо далі. Написано, що треба утримати кнопочку Wi-Fi на три секунди і дочекатись звукового сигналу. Це ми вже зробили і переходимо далі. Тут ми повинні прописати нашу мережу Wi-Fi. Хочу звернути увагу, що ваша мережа Wi-Fi повинна бути два і чотири герци, бо інакше станція не підключиться і ви не зможете нею керувати. Нажимаємо далі. Тепер нам потрібно вибрати точку SuperBase Pro для того, щоб її законектити на наш Wi-Fi. Нажимаємо сюди, бачимо SuperBase Pro двісті шістдесят, оп, є, повертаємось в додаток і нажимаємо наступний крок і чекаємо, поки наша станція підключиться до Wi-Fi.
Оп, все дуже швидко. Тут можна змінити її назву, якщо потрібно. І нажимаємо підтвердити. Все, бачимо, що наша станція додалась. Гарний додаток. Ми бачимо, що у нас зараз відсоток двадцять один відсоток іде заряд батареї. Тут ми зверху можемо бачити це вхід, входи, через які у нас буде показана, яка потужність іде на входи зарядки. І також ми можемо побачити, які у нас є виходи. Також ми можемо керувати портами. A C – це ввімкнути порти на двісті двадцять вольт, які у нас знаходяться збоку. Та також ми можемо включити порти D C. От, от. Так, тепер глянемо функції. Функції – це у нас режим тихої зарядки. Якщо ви використовуєте портативне джерело в режимі І Б П, то нажимаєте режим тихої зарядки і вночі вона не буде вам заважати спати, бо вона буде заряджатися. Також є режим A M P Up. Це значить, що можна до неї підключити пристрій, який максимальне навантаження три кіловати, і вона не вийде з ладу. Вона зможе його протягнути там до години, цей пристрій. Так, пункт світло. Світло – це керування нашою підсвіточкою. Ми можемо змінювати кольори, які нам подобаються. Виставляти он синій, червоний, помаранчевий, такий жовто-зелений, ну і зелений стандартний, який у нас був. Також можна яскравість регулювати. От тускліше, ярче, яскравіше, вон сто відсотків. І можемо його і вимикати, якщо вона нас якось відволікає або заважає відпочивати. Також є у нас строка даних, ми тут зможемо побачити наше споживання за якийсь певний період часу. Ну, це вже при частому використанні можна побачити цей відлік, бо ця станція нова, ми її тільки підключили. Також є пункт налаштування, переходимо в нього. Ми тут можемо змінювати наші мережеві налаштування, змінити назву. Можна налаштувати, скільки буде працювати екран в режимі очікування, скільки нам потрібно або взагалі, щоб не вимикався. Одиниця вимірювання температури, Фаренгейт або Цельсій можна вибрати, які нам необхідні. Спільне використання пристрою. Ви можете розшарити доступ для членів вашої сім'ї, якщо потрібно керувати даним пристроєм. Оновлення прошивки. Тут будуть виходити нові оновлення для того, щоб поліпшувати роботу станції, ви можете спокійно їх оновлювати. Інформація про пристрій, ми бачимо повністю всі налаштування, які у нас є, і тому подібне. Також ми можемо видалити звідси пристрій. Також у нас є можливість виставляти обмеження вихідної потужності змінного струму, можемо регулювати скільки необхідно. Можемо вимикати тут станцію, можемо також виставляти, коли у нас активні A C виходи, вихідну частоту і дивитися, яка у нас буде коефіцієнт потужності та напруги. Ось так. Також хотів підмітити, що дана станція може працювати в режимі Б П і вона може надавати безперервну роботу пристрою при вимиканні світла.
Як ми з вами побачили, дане портативне джерело живлення має ряд переваг, що допоможуть нам побороти енергетичну кризу та досягнути енергетичної незалежності. По-перше, це велика ємність батареї, велика потужність і керування через мобільний додаток. А також не забуваємо, що дана станція підтримує режим У П С. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Pipl точка ю а – енергетична безпека для людей.